В державній службі я вже доволі давно. Мені здається, що я вже виросла в стінах обласної державної адміністрації. Маю певні менеджерські здібності. Мені подобається організувати певні події, комунікувати з людьми, діяти на випередження, щоб отримати позитивний результат, звісно. І я є людина системи, людина людина. Я, власне, чую себе тут дуже комфортно. Думала зайнятися наукою, але державна служба забирає занадто багато часу. Всюди треба встигнути, багато зробити. І, власне, я зупинилася на тому, що е, управлінська діяльність, е, чиновник в державній службі – це моє, тому що є можливість е, формувати певну думку, е, формувати думку прийняття, різноманіття. Маю дуже цікаві напрямки роботи, в яких я дуже зацікавлена, а це, власне, координація психологічної служби, координація інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Координую роботу мережі інклюзивно-ресурсних центрів, а також працюю над реалізацією національної стратегії зі створення безбар'єрного середовища в Україні. І якщо згадати події двадцятирічної давності, десятирічної давності, ми з колегами практично лобіювали законодавство у Верховну Раду щодо запровадження інклюзивного навчання. Що таке мережа інклюзивно-ресурсних центрів? Вони забезпечують супровід навчання дітей з особливими освітніми потребами. На сьогодні батьки можуть спокійно звертатися в інклюзивно-ресурсні центри у Львівській області, тому що рівень знань фахівців інклюзивно-ресурсних центрів є доволі високим. Коротко про себе. Я людина дії, я активна, але попри це все люблю самотність і, власне, мрію мати свій будиночок в лісі. Ну, я собі так уявляю себе такою мавкою лісовою. Це єднання з природою, це чути природу. Основне моє кредо в житті – це, власне, моя активність, це як пошук внутрішнього ресурсу. Я взагалі-то мрію, щоб буквально за декілька років наше суспільство стало безбар'єрним, доступним, інклюзивним, щоб всі особи, котрі мають ті чи інші різноманіття, були в суспільстві. І я думаю, що таке суспільство буде, бо ми люди дії.